Запорізька атомна електростанція на межі ядерної катастрофи. Наприкінці червня начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що росіяни замінували реактори та охолоджувач на ЗАЕС. Пізніше підготовку до чергового злочину підтвердив президент Володимир Зеленський.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія.
Після теракту на Каховській ГЕС такі повідомлення викликають тривожність, якщо не паніку. Абсолютно очевидно, що від Росії можна очікувати чого завгодно, в тому числі і відвертого ядерного тероризму. Тим більше на це зараз вказують абсолютно всі ознаки. Найбільше тривоги викликає невизначеність, бо сценаріїв катастрофи багато, потенційних ризиків стільки ж. І кожен з них передбачає різні наслідки, різний алгоритм дій і різні масштаби трагедій. Ми з вами точно не повинні панікувати, але, вибачте, це складно, коли не розумієш, що робити і що тебе очікує. Тому в цьому відео я зібрав усе, що відомо наразі про ситуацію на ЗАЕС. Які є сценарії катастрофи, які реально можливі ризики, і головне, що нам з цим всім робити. Дисклеймер. Я не експерт з атомної енергетики та ядерної безпеки. Все, що ви почуєте в цьому відео, це коментарі експертів і дані офіційних державних органів і наукових установ, Головне управління розвідки, Міністерство охорони здоров'я, Центр з ядерної та радіаційної безпеки та інші. Всі посилання залишу в описі. А зараз зберігайте спокій, ставте лайк, щоб YouTube просунув це відео в своїх алгоритмах. І поїхали! Для початку трошки контексту. Запорізька атомна електростанція – найбільша атомна станція в Європі, одна з 10 найбільших у світі. Вона має 6 ядерних реакторів, виробляє майже 20% електроенергії в Україні і обслуговується державною компанією «Енергоатом». 4 березня 2022 російська армія окупувала Енергодар, місто-супутник станції, і тоді ж захопила ЗАЕС. З того часу об'єкт контролюється російською компанією «Росатом», а обслуговує його український персонал «Енергоатому». Працівники станції де-факто перебувають в заручниках у окупантів. Під час боїв за Енергодар станція зазнала пошкоджень, але без впливу на реактор чи основне обладнання. Та з того часу Росія мало турбується про безпеку такого величезного ядерного об'єкта. Там облаштували справжню військову базу. На станції постійно перебуває близько 500 озброєних росіян. Військова техніка стоїть у машинних залах, ракетні комплекси, протиповітряні установки, вибухівка Прямо в приміщеннях енергоблоків. При цьому окупанти регулярно гатять по станції з артилерії. І щоб що? Влаштовувати сеанси сатанізму на Раді безпеки ООН.
У киевского режима хорошие учителя, на счету которых и взорванный «Северный поток», и целенаправленные удары по плотине Ат-Табка в Сирии. Запад привык делать грязную работу чужими руками.
Давати контент для промов свого фюрера.
Они целенаправленно химарсами били многократно. Ну, как мы понимаем, мы в этом точно не заинтересованы, потому что это тяжелые последствия для тех территорий, которые мы контролируем и которые являются российскими.
Дискредитувати Україну і зображати нас ядерними терористами.
ВСУ попытаются атаковать Запорожскую атомную станцию с использованием высокоточных средств большой дальности, а также беспилотных летательных аппаратов «Камикадзе».
Це перший випадок в історії, коли діюча атомна станція стала об'єктом воєнних дій. Ба більше, це перший випадок такого відвертого ядерного тероризму. І влаштовує його не ІДІЛ, а ядерна держава і постійний член Ради безпеки ООН. Отже, загроза катастрофи існує вже більше року, з того часу, як росіяни захопили контроль над Запорізькою АЕС. І існуватиме вона, доки хоч один росіянин перебуває на її території. Що відбувається сьогодні? Українська розвідка заявила, що окупанти замінували ставок охолодження енергоблоків. Якщо його підірвати, це вплине на систему охолодження ядерних реакторів. Відповідно, ядерне паливо почне нагріватись, руйнуватись і відбудеться викид радіації. Усі шляхи під'їзду, берег Каховського водосховища, на якому знаходиться ЗАЕС, все заміновано. ЗСУ заявили, що вибухівку розмістили і на енергоблоках. А вишенкою на торті росіяни розмістили військову техніку з вибухівкою ледь не в самих реакторах. І випадкова чи навмисна детонація може призвести до трагічних наслідків. Все відбувається як завжди. Чим складніша ситуація на фронті, чим ближче чергові жести доброї волі, тим гучніший ядерний шантаж. І очевидна причина – це український контрнаступ. Імовірно, держава-терорист хоче зупинити просування ЗСУ і створити зону відчуження на лінії фронту. Супутні втрати і вітер, який спокійно може подути в бік, ну скажімо, Ростова, до уваги не беруться. В цих умовах Україна намагається докричатись до світової спільноти, що радіація не має кордонів. Міністерство закордонних справ оприлюднило заяву, в якій вимагає від Великої Сімки та ЄС вжити термінових заходів задля недопущення ядерної катастрофи, запровадити санкції проти російської атомної галузі і визнати Росію державою-терористом. Усі ці речі обговорюються дуже давно. Те, що вони досі не зроблені, роблять цю катастрофу на ЗАЕС дуже і дуже імовірною. Україна ще з минулого року закликала світ посприяти демілітаризації станції.
Вивести звідти військову техніку, забезпечити припинення вогню в певному радіусі, говорили про 30 чи 50 кілометрів. Звучали навіть думки про іноземний контингент. Усе, на жаль, впирається в реальність. На ЗАЕС сидять російські військові, і вони не хочуть так просто звідти виходити. Отже, українська влада вимагає світ втрутитись і допомогти уникнути глобальної катастрофи. Але що світ взагалі може зробити?
З точки зору українського законодавства, починаючи з 3 березня 2022 року, Запорізька атомна станція є захопленою. Це вже з точки зору нашого законодавства є абсолютним злочином. І, власне, ми вимагаємо від світу визнання цього факту, визнання факту саме захоплення незаконного атомної станції і засудження цього факту. Інша справа, що таку інформацію не можуть надати жодної існуючої міжнародної організації. Тобто дати таку вичерпану юридичну оцінку може колись в майбутньому зможе Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. А міжнародні організації можуть лише засуджувати такі дії і пробувати впливати на країну-агресора, на Росію і їх атомного монополіста Росатом, який станом на сьогодні повністю контролює всі події на Запорізькій атомній станції.
Ми вже згадували Росатом. Це російський державний холдинг, який об'єднує 360 підприємств атомної галузі. Це атомні компанії, наукові інститути та підприємства, що обслуговують ядерну зброю Росії. Окрім окупації ЗАЕС і тримання його персоналу в заручниках, Росатом контролює 40% світового ринку зі збагачення урану, 17% ринку ядерного палива, забезпечує 20% потреб США в урані і 100% потреб кількох європейських країн. Загалом це дуже потужний гравець на світовому ринку атомної енергетики. Це дані не 2013 і не 2021 року, а цілком актуальний стан справ зараз, через 1,5 роки повномасштабної війни, окупації величезного атомного об'єкту і прямого ядерного тероризму. Росатом відчуває себе прекрасно. Компанію керує наглядова рада, яку очолює Сергій Кирієнко. Він заступник голови адміністрації президента РФ, який відповідає, зокрема, і за окуповані українські території. Саме він, як каже розвідка і ЗМІ, координував так звані референдуми і курував всю окупаційну вертикаль. Деякі навіть вважають, що в нього є президентські амбіції в Росії. Однак єдина країна, яка наразі ввела санкції проти Росатома Це Україна. І то з лютого 23-го року. Ми вже тривалий час вимагаємо від Заходу відрізати російську атомну галузь від світу, так само, як це зробили з іншими галузями економіки. Президент Зеленський закликав ЄС включити санкції проти Росатому в його 12-й санкційний пакет.
Зокрема, вже зараз потрібен початок роботи над 12-м пакетом санкцій Євросоюзу. І Україна не розуміє дійсно, чому досі не запроваджені санкції проти компанії «Росатом».
Але після всього російський атом залишається, наче недоторканим.
Насправді це є другою енергетичною дубінкою Росії після «Газпрома», тому що Росатом використовувався і задумувався як інструмент насамперед політичного впливу. І Росатом, коли сьогодні заключає контракти на спорудження нових атомних станцій, заключає контракти на 100 років. І ці контракти, як правило, починаються в країнах, де відсутня атомна генерація, з створення державних органів, які мають бути в будь-якій атомній державі, з навчання людей. І це є ось такий первинний загін агентури російської, яка потім лишається при будь-яких розкладах впливовою в країні, де розміщується будь-який ядерний об'єкт. Тому Росатом – це насамперед політична дубина і енергетична дубина Кремля. Це зброя.
В усій цій історії є ще один цікавий суб'єкт – МАГАТЕ. Це Міжнародне агентство з атомної енергії, організація, яка прагне сприяти мирному використанню ядерної енергії та перешкоджати її використанню в будь-яких військових цілях. Ну так, принаймні, записано в її статуті. На практиці місія МАГАТЕ працює на ЗАЕС уже майже рік, регулярно публікує звіти і ні до якого результату це не призводить. Вони то обнімаються з росіянами, то розглядають боєприпаси, які начебто випустила Україна, а ті перевернулись у повітрі, але здебільшого просто висловлюють глибоку стурбованість. Директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі в травні навіть виступав на Раді безпеці ООН і представив там свій суперплан захисту Запорізької АЕС. Він складався з 5 пунктів, і кожен з них – це просто золото. Не стріляти по ЗАЕС та з території ЗАЕС, не зберігати там зброю, не піддавати ризику електропостачання, захистити від нападу чи диверсій всі об'єкти на станції, не робити нічого, що підриває ці принципи. Цікаво, чому цей план досі ніхто не виконує?
Міжнародне агентство з питань атомної енергетики було створено двома супердержавами – Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом з метою нерозповсюдження технологій збагачення урану насамперед. Саме тому от з самого початку існування МАГАТЕ з 57-го року вплив на цю організацію Приблизно в однаковій пропорції мають і Сполучені Штати, і зараз це правоприємниця Радянського Союзу Росія. А вплив Росатома в МАГАТЕ значно поширився на початку нульових років. Наприклад, першим заступником пана Гроссі є росіянин, прізвище Чумаков, який є багаторічним абсолютно ФСБшником і, звісно, виконує при МАГАТЕ більше політичну функцію, ніж наукову. Але це в той самий час єдина організація, яка може надавати звіти про стан речей з ядерними об'єктами і рішеннями якої керується Організація Об'єднаних Націй. Отже, ось така позиція, вона двойственна. З одного боку, МАГАТЕ надає інформацію, і їх звіти є основою для будь-яких подальших дій всього міжнародного товариства. З іншого боку, МАГАТЕ має таку можливість робити політичні заяви і оцінки, але не робить цього в нашому кейсі.
Отже, що ми маємо? Росія понад рік окуповує найбільшу атомну станцію Європи, постійно її обстрілює, замінувала ледь не всю територію, енергоблоки і систему охолодження реакторів. Розвідка і навіть президент стверджують, що до теракту готове все, залишився тільки наказ, якщо й його досі не віддали. Світ реагує мляво, санкцій проти Росатому нема, а МАГАТЕ глибоко стурбована і не виконує своїх функцій. Усе вказує на те, що катастрофа можлива. Наша задача – зберігати спокій, розуміти різні сценарії і підготуватись до кожного. Що нам відомо зараз? На ЗАЕС є 6 ядерних реакторів. Усі наразі зупинені. З них 5 знаходяться в холодній зупинці, а останній, енергоблок номер 5, у гарячому зупині. Простіше кажучи, 5 реакторів сплять, а шостому ніяк не дають заснути. Холодний зупин – це режим, в якому ядерна реакція не відбувається, а реактор заглушений і охолоджується водою. При гарячому зупині реактор не працює, але від нього нагрівається вода, яку використовують, зокрема, для опалення будинків. Найбезпечніший варіант – це перевести всі блоки в холодний зупин. Український енергоатом, власне, видав саме таке розпорядження, але окупанти не дали персоналу його виконати. Також на ЗАЕС є сховище відпрацьованого ядерного палива, понад 100 контейнерів на відкритому просторі. Минулого року снаряд впав буквально в 10 метрах від нього. Отже, у нас є три базові сценарії, що можуть зробити росіяни. По-перше, підірвати реактор станції. Це так званий чорнобильський сценарій. Під час аварії на Чорнобилі реактор працював на повну потужність і в ньому було 192 тонни урану. На Запорізькій станції всі реактори зупинені, в них по 66 тонн урану, тобто в 3 рази менше.
З реакторами, ну, скажімо, вони в холодному зупині, І там також, тобто там сам реактор, він такий, ну, уявіть собі, яким має бути реактор для того, щоб утримати ядерну реакцію всередині. Да? Тобто, якщо ми кажемо, що там не йде ядерної реакції всередині самого реактора, і тому зсередини цей реактор не вибухне, да? Тобто його можна підірвати ззовні. Але, ну, я не військовий експерт, але мені складно уявити, що треба, щоб підірвати штуку, яка утримує всередині в собі ядерну реакцію.
Другий сценарій називають фукусімським, схожим на аварію на Фукусімській АЕС в Японії в 2012 році.
З іншого боку, є можливість цей п'ятий реактор, який в гарячому зупині, перевести реактор в генерацію можна протягом кількох годин. І тому от багато спеціалістів кажуть, що світ і Україну русня тримає в заручниках от саме оцим п'ятим реактором, який є в гарячому зупині, який можна розігнати, а потім, якщо він вибухне, оце вже буде Фукусіма. Да? Тобто оце вже буде серйозний такий інцидент з викидом радіонуклідів, короткоживучих, в тому числі йоду. Ну, тобто це буде страшно.
По-третє, підірвати сховище з відпрацьованим ядерним паливом.
Мені так здається, скажімо, що сценарій катастрофа-катастрофа – це коли пошкоджено там сховище відпрацьованого ядерного палива, наприклад, і ми цього не дуже помітили, русня нам про це не сказала, і такі масштабні ушкодження, тобто не одна збірка там щось потекла, а багато, і йде дощ, і воно там, волога потрапляє всередину, і витікає радіоактивна волога звідти зі сховища. І це довго йде. Ну, тобто там отака гроза, як зараз, вона довго. Воно довго витікає, воно довго потрапляє, високоактивна вода потрапляє в Дніпро, забруднює нам нашу головну водну артерію нижче за течією, забруднює нам узбережжя Чорного моря, забруднює Болгарію, забруднює Турцію і витікає в Середземний океан. Тоді Чорне море стане несудохідним, а наші стосунки з нашими сусідами, ну, технічно це не Україна винна, але все одно так неприємно. І я думаю, що наслідки будуть, ну, скажімо, важкими не тільки економічно, не тільки радіаційно, а й політично. Відпрацьоване ядерне паливо – це паливні таблетки, вони зібрані у збірки. Ці збірки закриті у сталеві контейнери, сталеві контейнери закриті в бетон, пісок, ще бетон, ще залізо. Тобто там 6 рівнів захисту. І все це діло закатане, власне, в бетонні такі контейнери. Ці рівні захисту пройти дуже складно. Тобто Сховище будувалося для того, щоб там пережити смерч, пережити землетрус. Тому, скажімо, зруйнувати, пройти ці рівні захисту доволі складно і зруйнувати їх, і дойти до цього, власне, сухого палива. Але якщо ми говоримо про такі не дуже вірогідні, але страшні сценарії, я б сказала, що це саме це.
Тепер до більш реальних сценаріїв. Саме про них говорив Буданов і більшість експертів. Росіяни замінували ставок-охолоджувач, де зберігається вода для охолодження реакторів. Аварія може статись, якщо енергоблоки не отримають достатньо води і паливо почне плавитись. Важливо, що 5 із 6 блоків зупинені в холодному стані, в них не відбудеться викиду радіоактивного йоду. Але небезпеку становить ось цей п'ятий, блок номер 5. Росіяни тримають його в гарячому зупині. Тоді ядерне паливо почне плавитись, виділиться водень і вибух. Куди далі і як далеко полетить радіоактивна хмара, ми не знаємо. Все також залежить від вітру. Існує також великий ризик радіоактивного зараження Дніпра і Чорного моря. Наскільки сильно, залежить від масштабів витоку. В будь-якому разі, цей сценарій може надовго лишити нас без відпустки на Чорному морі. Як бачимо, варіантів розвитку подій дуже багато. Більш і менш ймовірні, більш і менш руйнівні. Всі вони залежать від планів росіян, від масштабів пошкоджень, від погоди, купа факторів, на які ми не впливаємо. А на що ми впливаємо? Так це на нашу підготовку.
Що робити варто, як ми всі рекомендуємо, варто підготувати радіо на батарейках, як всі це кажуть, підготувати його, тому що якщо не буде зв'язку, потрібно хоч звідкись брати інструкції, а потім чекати інструкції влади. Потрібно, щоб у вас була запас питної води, запас їжі в закритих контейнерах, латексні рукавички, скотч, харчова плівка, тобто треба закрити всі, герметизуватися у своєму сховищі, це офіс, там школа, дитячий садочок, треба там герметизуватися, включити радіо або мобільний телефон, або будь-який який засіб зв'язку, який у вас є, включити і слухати, що буде говорити влада. Це надзвичайно суперважливо. Якщо вам влада каже, знімайте свій скотч з вікон і виходьте працювати на економічному фронті, треба взяти себе в руки і виходити і працювати. Якщо вам влада каже, готуйтесь до евакуації і згідно з пам'яткою МОЗ візьміть всі свої важливі, важливі речі у наплічник, замотайте наплічник харчовою плівкою, там, вдягніть, закрийте собі шкіру, зберіть волосся максимально десь під шапку і будьте готові евакуюватися, будь ласка, так і зробіть. Нам потрібно жити і зважувати небезпеки. Радіація – це небезпека.
Але от ми кажемо про дозу в 1 мілізіверт, це доза, яку може отримати цивільне населення за рік. Ну як, це типу безпечна доза. Вона дуже консервативна. Консервативна – це означає, що ICRP, Міжнародна комісія з радіаційного захисту, вони взяли 1% і порахували, яка доза спричинить 1% вірогідності того, що в тебе настане рак. Потім вони взяли, розділили оцей відсоток ще на 100% і отримали 1 мілізіверт. Тобто 1 мілізіверт – це річна ефективна доза, допустима для цивільного населення. Доза в 100 мілізівертів призводить до підвищення вірогідності отримання ракових захворювань на 1%. Вот. Ну і ви можете побачити, що це, тобто теоретично ми можемо отримати дозу набагато більшу і при цьому нормально вижити. Знаєте, як не можна їздити без ременя безпеки. Це небезпечно, правда. Якщо ти не пристібнешся, то ти отримаєш важкі ураження. Але люди все одно не всі пристібаються. І так само і тут. Забруднення життя на радіонуклідно забрудненій території вимагає від тебе того, щоб ти слухався певних правил. Якщо ти їх не слухаєшся, ти отримуєш рак. Але, ну, знову ж таки, ми знаємо, що паління приводить до раку. Багато людей палить.
Найпоширеніший міф, принаймні з того, що я бачив, та не будучи експертом, це оця історія з калій-йодидом для профілактики. Прокоментуйте якось і там авторитетно закличте цього не робити.
<laughs> Я авторитетно закликаю, не пийте, будь ласка, калій йодид для профілактики. Йодид калію 125 мг потрібен для того, щоб заблокувати щитоподібну залозу. Тобто у вас настільки багато йоду, що воно просто блокується, і щитоподібна залоза така: боже, що мені робити з цим? В неї настільки багато йоду, що вона для того, щоб, боже мій, хоч щось почати робити, їм треба розібрати увесь цей йод, тому що організм такий: о, у нас є йод, йод до щитовидки. Щитовидка така: горшочок не варі. Але організм такий: нічого не знаю, йод, йод до щитовидки. От, і тому оце називається йодна блокада, що його настільки багато, що ми блокуємо щитоподібну залозу, вона просто не може більше нічого прийняти, бо вона просто запакована. І таким чином вона не приймає радіоактивний йод. Якщо у нас немає радіоактивний йод, ви заблокували свою щитовидку, і щитовидка не працює у цей час, да? Тобто вона справляється з цією йодною блокадою. Є в мене десь на якійсь презентації прям слайд з таким з протипоказами і з наслідками блокади щитоподібної залози. Це реально небезпечно.
Підпишіться на офіційні канали ДСНС, Міністерства охорони здоров'я і військову адміністрацію вашої області та міста. Вся інформація буде там. А я залишу в описі до цього відео корисні посилання з важливою інформацією, а також довідку від Справді.gov.ua, це державний комунікаційний центр, на випадок катастрофи. Дивіться і зберігайте. І наостанок, але це найважливіше. Росіяни вдаються до ядерного шантажу, тому що бояться розгрому на полі бою.
Ми всі живемо в постійній загрозі катастроф, допоки окупант взагалі дивиться в бік нашої землі. Єдина гарантія безпеки ЗАЕС – це її деокупація та контроль Збройних сил України. Єдина гарантія нашої безпеки – це перемога України в війні. Не хочете накручуватись через ЗАЕС чи будь-які інші катастрофи? Підтримуйте сили оборони. Прямо зараз перерахуйте 5, 10, 50 чи 500 гривень на будь-який фонд, якому довіряєте. Я залишу пару лінків в коментарях з тих, кому довіряю я, щоб вам було зручніше. Дякую за перегляд! Напишіть у коментарях, чи допомогло вам це відео хоч трошки, або які питання досі залишились. І я дуже сподіваюся, що наступне моє відео про ЗАЕС буде присвячене його визволенню. До зустрічі!